Про що йде мова? Про що сьогодні у Євангелії ми чули? Хто може сказати?
До Ісуса підійшов чоловік і сказав: "Учителю добрий, що як мені успадкувати життя вічне?"
Дуже добре, дуже добре. І що Ісус каже?
Що треба продати.
Стоп, ще рано. Ще перед тим він щось каже. То пізніше було вже про продати. Що він каже перед тим?
Він каже: "Чому звеш мене добрим? Бог є добрим."
Це дуже добре, що ти звернули увагу на це. Тобто Ісус таким чином вказує, що Він добре називає. Тобто чому ти мене звеш? Один тільки Бог є добрий. Тобто я є Бог. Так, таким іншими словами можна сказати. Але ще що каже Ісус, тобто який рецепт дає Ісус, щоб успадкувати Царство Боже? Щоб наслідувати життя вічне. Що треба робити? Що Він сказав? Хто чув? Не соромтеся.
Дотримуватися заповідей.
Дуже добре, все дуже просто. Сказав Ісус, дотримуйся заповідей, і почав перелічувати деякі з них. Так, сказав там, шануй батька і матір, не свідчи на ближнього неправдиво і так далі. Тобто всі ті заповіді, які ми знаємо, звісно ж, тут не був весь повний перелік, але всі зрозуміли, про що йде мова. Тобто рецепт дуже простий. Дотримуйся Божих заповідей, щоб унаслідувати Царство Боже. Це все, що є необхідне, як каже Христос. Так? Наслідувати, дотримуватись Божих заповідей. Але цьому юнаку було мало. Він каже, я змалку це все дотримую. Я в цьому є досконалий, я виконую всі заповіді, я не порушую заповіді. Ісус йому пропонує вже, каже, якщо ти хочеш бути досконалим, якщо ти хочеш трошечки вище ставати, тобто не над кимось вище, так, але в духовному житті, щось більшого досягнути, тобто зробити такий собі скарб на небі, то треба зробити що, ти вже тоді казала?
Треба продати все, що він має.
Продати все, що він має, так, роздати бідним і йти за Ісусом. І зараз ми підійдемо до такого трошки нашого інтерактиву під час проповіді. Ми зробимо такий експеримент. Нам треба когось маленького, хто би хотів. Хочеш, так? Ходи до мене сюди. Так, у нас буде тут, бачиш, є... Я тако зараз заверну. У нас є такий тут аналой. А ну, зможеш пройти під аналоєм через... Ну, спробуй, я буду тримати, щоб обережно. О, легко. Добре, давай ще раз. Рівень другий. Ну, Назар, дай мені сумку. Вдягай сумку. Вона легка там.
Трохи завелика. Я тримаю. Що там вийшло? Ну, трохи спала сумка. Не пролізає. Така стара моя сумка, ще, напевно, ще на Майдані. О! Молодець, молодець. Давай, давай Назару віддамо ту сумку, щоб він тримав її. Знаєте, для чого цей приклад? Може, ви вже чули цю історію, так? Але ми чуємо, як Ісус говорить про верблюда. І сьогодні у нас було таким трошки верблюдом, та, який проходив тут. Ісус каже, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому піти до Царства Божого. І оце вушко голки, як говорять багато біблістів, багато богословів, також істориків, які розкопують місця в Єрусалимі, вони кажуть, що це вушко голки так називалося невеличкий отвір в стіні, в головних мурах Єрусалиму. І коли подорожуючі йшли разом з верблюдами з різним товаром, брама вже міська на ніч закривалась, щоб часом вороги не могли пройти. Але був такий маленький отвір, де міг пройти верблюд, але тільки якщо б його розгрузити. Тобто, якщо з нього зняти весь груз, який на ньому є. І то він так важко трохи проходив. Отак схоже було, як тебе звати?
Софія.
Як Софія. От бачиш, перший раз було легше пройти, правда? Легше. А другий раз вже треба було зняти сумку з себе, правда? Треба було зняти, так як схоже, як цей верблюд. Тобто з його треба було розгрузити для того, щоб пройти в місто, бути захищеним у цьому місті. І так само є з Царством Божим. Ісус каже, що це навіть легше верблюдові пройти, ніж багатому Царство Боже. Щоб ми змогли успадкувати вічне життя, так ми маємо бути готові залишити, тобто зняти з себе те, від чого ми залежні. Ми часто накопичуємо собі різні наші матеріальні речі, статки, якась наша така залежність від телефону, від соціальних мереж, від ще будь-чого, від роботи. Тобто все, від чого ми матеріально можемо бути залежні. Оце на нас накопичується, як ця сумка, цей рюкзак, і вона нам заважає бути з Богом, заважає поставити Бога на перше місце у нашому житті. Бо є дещо важливіше для нас, так? Але поки воно буде для нас от важливим, що ми не дозволимо себе це зняти, то ми не зможемо пройти через це вушко голки. Треба вміти відпустити це тимчасове, щоб отримати вічне. Каже Ісус, що легше пройти Продай все, що маєш, і будеш мати скарб на небі. Тобто каже про цей скарб, який буде на небі. І питаються апостоли, ну а як це можливо? Хто тоді може спастися? Як це можливо? І також ми можемо задати запитання Богові, ну як, Господи, ну як не думати про сім'ю, як не думати про роботу, як не думати про відпочинок, якісь інші речі. Тобто, як це все поєднати? Як в нашому житті це все поєднати? Ісус дає відповідь, каже, те, що неможливо в людей, можливо є в Бога. І це ще одна така крапочка сьогодні на роздуми про те, що чи ми вміємо довіряти Богові в нашому житті? Чи ми вміємо покластися на Бога, сказати: Господи, я роблю все, що в моїх силах, решта віддаю Тобі. Господи, я уповаю на Тебе. Бо ми деколи такі, знаєте, всесильні, ми все вирішимо. Все знайдемо відповіді на всі питання, все спитаємося, все проконтролюємо. Боже, ти не лізь до мого життя. Але чи ми вміємо довіритися Богові і сказати: Господи, я покладаюсь на Тебе. Це не означає, знаєте, лягти бубцем і сказати: Боже, я покладаюсь на Тебе, дай мені капне зарплати, я на роботу ходити не буду. То не про то йде мова. Але мова про те, що навіть коли в нашому житті є складно і, здається, є щось неможливе, вміти віддати Богові і побачимо, наскільки нам буде легко пройти. Бо тому що нас не буде обтяжувати той груз, до якого ми прив'язані, який нам здається, що є дуже важливим, але без якого ми не зможемо пройти до цього вічного царства з Богом. Амінь. Промовимо.